Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі "Дім та присадибна ділянка". Остання декада листопада місяця, і потрібно підготовити всі ягідні кущі до зимівлі. Що включає саме ця підготовка? Перший етап – це обрізка ягідних кущів. Як ми обрізали смородину, агрус, у нас є відео. Саме головне залишити, друзі, кущ вільний. Всі гілки, які хворі, які перехрещуються, потрібно обрізати і вкоротити для стимулювання утворення нових пагонів пагони на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Якщо, звичайно, кущ дав великий приріст, то ми його можемо коротити на двадцять п'ять сантиметрів, роблячи зрізи навскоси, залишаючи бруньку зовні. Отак ми, друзі, зробили. Більш детально ви подивитесь на відео, яке я дам посилання в кінці відео. Це перший етап підготовки кущів. Обов'язково обрізку кущиків проводимо в суху погоду, не в дощову, щоб не було загнивання пагонів. Якщо великі зрізи, обов'язково треба обробити ці зрізи. Перший етап ми зробили, ми обрізали кущі. Другий етап – це підживлення кущів. Що ми робимо? Ми робимо п'ятдесят сантиметрів в діаметрі пристовбурове коло такий рівчачок і проводимо підживлення. Рівчачки робимо не глибокі, так як коренева система у кущиків знаходиться на поверхні. Проводимо підживлення. Що ми можемо використати? Під зиму дуже добре підходять фосфорно-калійні добрива. Це може бути суперфосфат. Якщо великий кущ, ось, наприклад, як у нас смородини, можна використати тридцять грам суперфосфату і, наприклад, двадцять грам сульфату калію, перемішати і розсипати у пристовбурове коло. І якщо у вас немає суперфосфату, ви можете використати, наприклад, попел, взяти триста грам під один кущ і пригорнути. Третій етап підготовки кущів – це дати кущам багато води. Нам це не потрібно робити, бо ви бачите, в нас перенасищення йде вологи. Кого сухо, кого не було дощів, потрібно під кущ вилити не менше дві-три відрі. Але це треба зробити періодично, щоб ця водичка вбиралася. Тоді кущики гарно перезимують і на слідуючий рік ви отримаєте гарний урожай. Четвертий етап – ми повинні дані кущі обробити від шкідників і хвороб. І якщо це вже ця пора і це остання обробка, ми можемо використовувати залізний купорос, адже він знищує личинки шкідника, що зимують у корі, знищує різні віруси, бактерії, мохи та лишайники на самих пагонах. Тому на сьогодні, як остання обробка саду і кущів, це дуже відмінно використовувати саме залізний купорос. Ми готуємо чотирьохпроцентний розчин, беремо чотириста грам залізного купоросу на десять літрів води і краще, щоб ця водичка була температури двадцять п'ять-тридцять градусів.
Тоді купорос краще розчиняється. Що краще, мідний купорос чи залізний купорос? Мідний купорос, він ефективний протягом багатьох грибкових та бактеріальних захворювань, такі як парша, іржа, борошниста роса. Може використовуватись як для профілактичних обробок, навіть використовуватись навесні. І зазвичай використовується сто-двісті грам на десять літрів води. Ну, ми в своїй практиці використовуємо один рік мідний купорос, а на другий рік використовуємо залізний купорос. І чому? Тому що що мідь, що залізо необхідне для ґрунту і для рослин. І щоб поповнювати запаси тої чи іншої речовини, ми так практикуємо у себе на ділянці. А ви вже вибирайте, що вам краще. Якщо взяти переваги залізного купоросу, то він ефективний як фунгіцид проти грибкових хвороб і проти моху та лишайників. То ви вже зверніть увагу, що вам потрібніше більше для боротьби, чи мідний, чи залізний купорос. Але єдине потрібно врахувати, що залізний купорос використовується тільки тоді, коли вже листочків немає. Коли мідний купорос можна використовувати, коли листочки ще є на кущі, то залізний купорос використовується тільки після падолисту. Друзі, можна використовувати і інші, більш сучасні препарати для обробки саду восени та ягідних кущів. Але потрібно читати інструкцію через те, що багато препаратів мають обмеження стосовно температури повітря при використанні. Використовувати залізний чи мідний купорос оптимально при плюсових температурах, ну не нижче п'яти градусів тепла. А якщо є мінусові температури, то не потрібно оприскувати. А деякі препарати можуть використовуватись тільки при температурі вище десяти градусів. Тому, друзі, уважно читайте інструкцію того препарата, якого маємо використовувати. І який препарат ми би не використовували, всі ці препарати контактної дії, тобто ефективні при безпосередньому потраплянні на спори, на яйця або личинки. Тому дуже важливо кущі під час таких обробок змочувати повністю від верхівки до низу стовбура. Крім того, потрібно обробити і пристовбурові кола рослин, адже там можуть лишатися і зимуючі спори. І при обробці потрібно оприскувачем створювати такий, як туман. І тоді цей розчин буде проникати у найдрібніші пори і тріщини кори. Звичайно, потрібно використовувати гумові рукавички, респіратор, тому що такі розчини не повинні потрапляти в дихальні шляхи, на шкіру і слизові оболонки. І останнє, що ми повинні зробити по підготовці кущиків до зимівлі, це замульчувати кущі.
Що ми використовуємо? Ми використовуємо перепрівший компост. Але, друзі, якщо у вас, наприклад, так багато немає перепрівшого компоста, я дам посилання, як ми готуємо компост своїми руками, і ви зробите на другий рік, то можна зробити шар листя, шар компосту, шар листя, шар, шар компосту. Якщо нема компосту, можете одним листям замульчувати кущики. Також можна використати і солому для мульчування. Це ми дамо змогу, щоб коренева система не підмерзла, у, якщо будуть сильні морози. Тому, друзі, якщо ми так підготуємо кущі до зими, то надіємося, що наші кущики перезимують гарно і на слідуючий рік ми будемо мати щедрі урожаї наших ягідних кущів, що я вам і бажаю. Бажаю міцного здоров'я, щедрих урожаїв і мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.